Відсторонений від посади директор Луцького благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива намагається припинити трудові відносини із організацією через суд. Це при тому, що із вироку суду, яким Сливу визнали винним у незаконному переміщенні через кордон, є заборона обіймати керівні посади на рік. Чому відсторонений директор подався до суду? Хоче відхреститися від фонду цілком і повністю, чи справа в іншому, з'ясовували мої колеги.
Хоча у відкритих реєстрах він ще значиться директором благодійного фонду «Добра справа», проте відсторонений від посади. Мова про Юрія Сливу. За даними правоохоронних органів, на листах, адресованих Волинській адміністрації з проханням про дозвіл на виїзд за кордон волонтерів призовного віку з гарантією повернення в Україну, стояли печатки фонду і підпис пана Сливи. Як порахували правоохоронці, двісті тридцять вісім так званих волонтерів жодної гумдопомоги не привезли, бо ж виїхали за кордон з кінцями. двадцять першого липня минулого року Юрій Слива уклав угоду з прокурором про визнання винуватості. Суд її затвердив, а заодно вироком визнав винним Юрія Сливу в незаконному переправленні осіб через державний кордон та службовому підробленні, а ще оштрафував на понад триста тисяч гривень. З позбавленням права займати посаду керівника підприємств, установ, організацій, основний вид діяльності яких пов'язаний з наданням соціальної допомоги на один рік. Проте нині чоловік намагається відкланятись чи то пак визнати припиненими трудові відносини з благодійним фондом через суд. В кінці листопада минулого року він звернувся з відповідним позовом до Луцького міськрайонного суду.
В даному випадку позивач, як директор благодійної організації, звернувся до суду із позовом про припинення трудових відносин. Таким чином, даний спір має розглядатися не в межах трудових, а саме корпоративних правовідносин, що виникають між товариством та особою, якій довірено повноваження з управління ним.
Тож суд відмовив пану Сливі у відкритті провадження. Переадресували розбиратись з цим питанням до господарської інстанції. Однак той оскаржив цю ухвалу в апеляції.
Ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від першого грудня дві тисячі двадцять третього року у цій справі скасувати, а справу направити для продовження розгляду до суду першої інстанції.
До слова, Юрій Слива не єдиний представник фонду, проти якого відкрили провадження. Нині у Луцькому міськрайонному суді розглядають справу за подібними звинуваченнями й стосовно засновника Андрія Лінника. Чоловік своєї причетності до висунутих обвинувачень не визнає. Ну а Юрію Сливі з доброю справою розпрощатись по-доброму, схоже, ніяк не виходить. Ми поцікавились у нього, чому ж звільняється через суд і до кого тепер звертатись за благодійною допомогою всім нужденним. Однак діалогу чомусь не вийшло.
Дайте мені спокій, будь ласка.
Більше пролив світла на цю ситуацію нині виконуючий обов'язки директора Олександр Проноза.
Попередній директор мав, принаймні мені, як виконуючому обов'язки, передати справи. Напис-, е, це мали, це є такі, е, матеріальні цінності, кошти, прозвітуватись за двадцять другий рік, е, в податкову. Це все мало пройти, ну, ще раз повторюсь, актом прийомки передачі.
Угу.
А коли до нього направлялись письма з проханням це зробити, з'явитись і це зробити, він не з'являвся.
Додає, що після попереднього директора не можуть знайти чимало важливих документів фонду, без яких, м'яко кажучи, складно прозвітуватись перед донаторами та податківцями. Мовляв, якби попередник передав справи і всі документи належним чином, то би його звільнення відбулось без зайвих питань. А так виходить, колишній директор через суд змушує вже своїх екс-колег визнати, що він вже з ними не працює і до жодної доброї справи відношення не має. Юлія Остапович для новин на часі.